Рейтинг топ три подій тижня, який минув. Від п'ятниці до п'ятниці. Можна представляти.
Не тільки в країні. Гренландію включаємо, так? Да? <laughs> Добре. Тараса, що ви скажете?
Ні, ну я...
Міжнародне право мені не потрібно, ні?
Е, ну, що значить міжнародне право? То міжнародне право то таке, знаєте, якщо немає...
Ні, це цитата Трампа просто, яка теж сьогодні розлетілася.
Е, ні, так він правий. Так міжнародне право померло ще в дві тисячі восьмому році. Так що це не, не, не він його ховав, коли вибачили Росії Грузію, так що не він його ховав, там ще його не пахло там <laughs> в Білому домі, коли він був. А, ну, звичайно, якщо говорити, ну, про міжнародні події, те, що американці серйозно взялися за танкерний флот е, Російської Федерації, це е, так, да.
Раз. Друга подія. Я знаю, як ви розкриваєте дужки, потім друга подія.
Друге, це м- те, що е, мирні перемовини так звані, ну, вже померли, це стає все більше очевидно. Поки що догра...
Ух ти.
поки що дограють свою п'єсу.
Нагадую, що делегація наша
Це ваша версія.
Е,
Два.
летить все ж таки, так.
ні, ну делегація летить, ну не може ж наша делегація сказати, що те, що принесли, це неправильно.
Добре.
Сказали,
Ну так, були.
Обговоримо, обговоримо, да.
обговоримо. Так от їздять і обговорюють там, да.
Да, квитки куплені, тим більше.
Далі, далі, да.
Так.
І те, що все ж таки вдалося, ну, от, ну, в рамках цих так званих мирних перемовин дотискати американців, те, що вони не, не хотіли давати, там, да, ну, якісь там гарантії безпеки, щось обіцяють якісь там навіть гроші. Тобто, е, так, ну, третє, ну, звичайно, що справа Тимошенка Юлії Володимирівни, там, чи чергове шоу від НАБУ та САП.
І третя. Угу. Трактовки потім, потім трактовки. <laughs>
Домовились.
Для мене головні події внутрішньополітичні.
Пане Володимире.
Безумовно, найбільш резонансна подія – це обшуки у Юлії Тимошенко. Ну і справа Тимошенка, тому що і сьогодні яскравий день, виступ в суді, запобіжний захід. Але я б також зазначив і парламентські гойдалки, події тринадцятого-чотирнадцятого січня, тому що це діагноз нинішнього стану Верховної Ради, і це був тест на те, чи контролює президент Верховну Раду, тому що йшлося про принципові
Ви маєте на увазі кадрове питання.
кадрові питання. Да, да, да. І отут просто я їх поєдную, тому що вони, скажімо так, як дві сторони медалі. тринадцятого січня, от як не вірити в прикмети, да, провал з голосуванням за Шмигаля на посаду міністра енергетики, але чотирнадцятого січня виправили помилки і продемонстрували, що все залишається під контролем, хоча голосування, які були зараз, продемонстрували, що проблеми є в парламенті.
Угу. Угу. Угу.
На превеликий жаль, парламент в ручному керуванні. Але от саме те, що провели ці кадрові голосування, ну, на мій погляд, це було дуже важливо. І навіть той факт, що опозиція проголосувала частково, і по Федорову, і по Шмигалю, це теж важливо, ну, тому що державні інтереси треба все ж таки враховувати.
Угу. Друга подія.
Ну, а по, щодо міжнародної тематики, я відзначу, подій немає. Є теми, які впливають на загальну ситуацію. Гренландія, безумовно, це те, що зараз на першому місці. Інерційна Венесуела. Ну, тут як подія, вона знакова для мене, те, що Мачадо, да, Нобелівка, да, Нобелівка відмовилася на користь
Нобелівку нарешті.
Мрії збуваються.
Трампа. Але, але я думаю, що саме це ставить хрест на тому, що Трамп отримує Нобелівську премію. Саме це. Те, що він порушив статут, і от все, що відбулося, така ганьба процедурам Нобелівського комітету. І от я думаю, що все, можна забути про те, що Трамп...
Здається, представниця Нідерландів назвала це таке, що це ганьба і знущання над Нобелівським комітетом як таким.
Да. Да, да. Да, але тим не менш, да, от тема Венесуели, хоча в такому контексті, до речі, зустріч директора Ц Р У з виконуючим обов'язки президента. Але я б зазначив також, це не подія, але процес і тенденція. На жаль, згасають протести в Ірані. І думаю, що крапку ставити зарано, це, знаєте, як відкрита рана і як вибухова діжка. Воно рано чи пізно вибухне все рівно. Да, але от та хвиля, яка почалася до Нового року, вона, на жаль, відходить, ну, внаслідок жорстких репресій і внаслідок того, що Трамп замість того, щоб натиснути, він лише тарифами погрозив, як завжди.
Ну та, наколоті апельсини він їм не прислав. Та, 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 на жаль. Хоча, вибачте, розмова з е, Пахлаві та наслідний принц.
Реза Пехлеві.
Да, да. Ну, ша, ну, з спадкоємцем, да.
Та, то, та, у Вашингтона триває, наскільки я розумію.
То я продовжу. Я також відзначив би Іран. Я е, продовжую бути е, під тим, під тою думкою, що ключ, один з ключиків завершення російсько-української війни – це падіння режиму Аятол. Це е, могло бути історичною подією з сімдесят дев'ятого року.
Безперечно.
І, е, зрозуміло, всі карти в руках іранського народу, е, але Іран складна країна, і навряд чи ми сьогодні будемо обговорювати її, але важливо примітити, що багато що може відбутися, якщо Хаменеї втече в Москву чи куди б там ні. Друга подія, я б звернув увагу на... Мене взагалі ем, спічі політиків мало дивують, я думаю, і вас також. Але виступ Михайла Федорова в парламенті мене приємно вразив. Я вам відверто скажу, не в якості реклами, а в якості змісту.
Угу.
Армійська реформа, технологічна війна, завзятість в реалізації деяких військових оборонних проєктів – це високий пілотаж. Парламент давно не чув таких е, дорослих розмов. Е, ну, зрозуміло, що справа Тимошенко, вона рефреном трошки е, збавляє цей, можливо, е, травматичний досвід війни, бо ми всі занурюємося в минуле. Юлія Володимирівна, <clears throat> це історія, це фактично майже вся українська політика, вона складається з прізвища Тимошенко і включена органічно туди. Тоді іноді Юлія Володимирівна нагадує нам про класичні традиції української політики. А,
Це все рівно, що включити серіал «Санта-Барбара» зараз.
а, да, і частині,
І картковий будинок, воно разом.
тим не менш, це ніяк не означає, що вона не майстер своєї політичної гри. Вона майстер.
Гросмейстер навіть.
Да, і багато хто в неї вчився, <clears throat> але так і не довчився.
І може, слава Богу, що не, не довчився. І, вона, <clears throat> і ще одна важлива подія.
Тому що у неї закритий університет, а не відкритий університет.
Диплом треба ще захистити. А, і ще одна важлива подія – це коментар Центральної виборчої комісії. Я чому вирішив згадати, бо це, цю маніпуляцію треба от сьогодні закрити. Мені здається, Діденко дуже грамотно сказав.
Угу, угу.
Ніяких онлайн-виборів і ніяких е, поштових голосувань не буде. Крапка. Е, хай би колеги і журналісти припинили інсинуації щодо очікувань якихось політичних цікавинок, стратегій. Все буде дуже просто. Виборчий процес, якщо він буде колись, якщо він буде складним, але він буде класичним відповідно до української Конституції.
Юлія Володимирівна сказала, що вона свідок початку політичного процесу, і те, що відбувається з нею, це називається політичні переслідування перед політичним процесом. Так що,
Ну, вона щось знає.
Та ні, ну, це традиційна е, методика.
так.
Е, треба будь-які звинувачення на твою адресу політизувати, що це політичне переслідування.
Ну, ви знаєте,
Хоча контекст завжди політичний є, безумовно.
вперше ваш рейтинг не збігся з рейтингом нашим з Максимом, тому що у нас в нашому рейтингу подія номер один – це е, Холодомор, це енергетичні удари по Україні і енергетична криза, в яку росіяни занурили нас на тиждень.
А, ну...
І коли ми з Максимом розмовляли про це, ми безумовно говорили з ним в контексті головна причина війни – це Зеленський. Це цитата Трампа. І маючи енергетичну кризу і відправляючись на переговори в Вашингтон зараз в складі Буданов, Арахамія і Умєров, по-моєму, та плюс енергетична криза тут, я думаю, що Трамп обов'язково використає цей, цю карту, як він висловлюється, для придушення до миру, а не примушення до миру.
І Умєров.
Можна? От щодо заяви Трампа. Ну, по-перше, він не сказав, що причина війни. Перешкода.
Угу.
Ну, він раніше так говорив.
Перешкода. Да, і це не один раз, і ми можемо знайти, що він і Путіна іноді називав перешкодою на шляху до миру, і Зеленського частіше, і зараз знов. Оце гойдалки Трампа. Він ще тиждень тому критикував Путіна, а зараз знов критикує Зеленського. Ми не знаємо, з ким він спілкувався перед цією заявою. По-друге, да, зараз, можливо, готується, скажімо так, новий раунд переговорів з росіянами. І, скоріше за все, візит нашої переговорної делегації – це пов'язано з от цими майбутніми переговорами з росіянами. І, і тут ризик якраз в тому, що не, не тільки, ну, в енергетичній нашій ситуації, а в тому, що Трамп знов готов, готовий трохи піти на поступки росіянам. Оце, да, безумовно, ризик. А енергетична ситуація, ну, знаєте, ну, можливо, тут наша хиба професійна.
Іти на поступки росіянам чи знов натиснути на того, хто виглядає слабшим в цій ситуації?
Ну, традиційно, да, Трамп грає на боці того, кого він вважає сильнішим.
І на його думку, ми, особливо в нинішній ситуації, ми слабші, ми маємо погодитись, ми маємо піти на поступки.
Угу.
Mm-hmm. Тим більше він нам пропонує такі гарні пропозиції, суто бізнесовий підхід.
Угу.
Так що в цьому сенсі, ну, треба відстоювати підходи. Ну, я б додав от до візиту нашої переговорної делегації, я думаю, що все ж таки це ще пов'язано і з тим, що, ну, на Давос планують певні переговори не тільки про інвестиційну угоду, а от в більш широкому контексті і про гарантії безпеки, і про умови завершення війни. Тому е, це вже мостик на майбутній тиждень. Я думаю, що Давос в цьому сенсі, він не буде вирішальним, але він буде дуже важливим майданчиком для переговорів.
Але, наскільки я розумію, до Давоса в Москві мають з'явитися Віткофф і Кушнер, або ем, зараз ми обговорювали...
Якщо їх приймуть, там же, здається, не зовсім їх вже готові бачити.
Так, але ми обговорювали сьогодні от з нашим військовим оглядачем можливу ракетно-дронову атаку. По телеграм-каналах розходиться інформація, і я б не вважала її там фейковою поголівно, та в там, там і перелік ракет, і перелік дронів, і перелік точок можливих ударів прописаний. І от багато ваших колег говорять про те, що Віткофф і Кушнер можуть, так би мовити, прилетіти до цього ракетно-дронового удару, або ракетно-дроновий удар можуть росіяни здійснити, а потім Віткофф і Кушнер прилетять в Москву.
Пані Наталя, але от просто по графіку, якщо зараз вже наша делегація вилітає в США, з ким вони там мають спілкуватися? Я так розумію, з Джаредом Кушнером і Уіткоффом. А,
Тобто ви очікуєте, що після...
Може, все ж таки в Держдепі якісь люди є?
ну...
Ні, якісь, якісь не ведуть
Держдеп ніде не присутній. Рубіо,
Я
переговори, ведуть
Рубіо
про це і...
переговори Віткофф і Кушнер, так.
Ну да, да, тому да, тут послідовність яка, яка логіка. Я все ж таки думаю, що мені здається, що Джаред Кушнер і Уіткофф трохи пізніше до Москви будуть вилітати.
З результатом вже обговорень з українською делегацією.
Ну, можливо, да, вже, можливо, да, і після зустрічі з нашою делегацією, можливо, і після Давосу, подивимось, да, але, ну, не схоже, ну, не, не полетіли б наші поважні керівники просто так. Там, ну, Рубіо, звичайно, з ним можна зустрітися, але все рівно з Москвою розмовляють Уіткофф і Кушнер. Тому я думаю, що візит американців до Москви буде пізніше.
Угу. Угу. Заяви російського керманича, поступок ніяких абсолютно, цілі спецоперації будуть доведені до кінця. Як бути з цим? Чи якимись іншими каналами ви все-таки вважаєте, передаються якісь інші сигнали, які відрізняються від публічної риторики?
не, не буде. Не, ні, те, що Путін сказав, те, що його публічна позиція, він її буде не відступить, тому що це питання його політичного виживання і фізичної смерті. Якщо він підступиться, все, що він сказав публічно, він від цього не відступиться. Він навіть знову згадує там те, що НАТО повинно покинути, вийти Центральна Європа. Нічого він не змінить. Тому всі, я говорю, що всі ці розмови, там Кушнер приїде, Віткофф, і це не має ніякого значення, тому що росіяни скажуть ні. Це і так буде. Стосовно ударів по території України, я б не прив'язувався до поїздки Кудись у росіян є конкретна логіка. Вони хочуть спровокувати в країні протести. От що вони хочуть зробити. Щоб начебто у них така думка, що зараз, якщо буде в Києві холод, всі підуть е, зносити владу, і тоді вони протиснуть. Як, як я думаю, сподівається хтось на Заході, але цього і не буде. І чи, ну, стосовно Трампа, ну дивіться, це перемовна тактика Трампа. Він завжди пробиває, щось помінялося, а не помінялося у вас. Якщо не помінялося, ну так тоді рухаємося далі. Далі ніде немає досі держдепу. Рубіо спокійно чекає, поки це все закінчиться нічим. В принципі, воно закінчується нічим. От, а займається зараз конкретними справами, пов'язаними з західною півкулею, а, а, скоріш за все, в якій, якійсь формі анексії Гренландії.
Угу.
От, ну, там ще є Куба, яку треба теж, вони будуть займатися. Ну і, можливо, якщо Іран, якщо вийде. Я не думаю, що американці просто так через півсвіту ганяють авіаносці, наближаючи його до Ірану, для того, щоб це закінчилось нічим. Дивіться, Венесуели вони займалися чотири місяці реально. Не півдня, як у нас думають. Вони чотири місяці була системна атака на конкретні, на конкретні цілі. Так і тут з Іраном, я думаю, вони теж саме будуть робити, тому що Іран виник неочікувано, що там почалися протести. І американці, думаю, будуть чекати, що буде з Іраном, тому що він нікуди не подінеться. Чому? А чому одна з причин, чому там протести виникають? Так економіка почала сильно котитися. А чого почала котитися? Ціни на нафту просіли. Як у Росії проблеми через просідання цін на нафту фактично на двадцять відсотків, так і в Ірані. І тим більше, що тут ще головним споживачем іранської нафти є Китай, а для американців це, знаєте, таке одразу ж питання, ну, не просто подразнюють, фас, фас. І з цим пов'язано в тому числі атаки на, тан- на танкери, які, виявляється, користувалися Венесуела, і користувалася і Росія, і Іран. Тому я вважаю, що те, що витиснули з цих так званих мирних переговорів, там обіцянки, там щось по економіці, по все іншому, так воно і буде. Та все інше, я думаю, що чи будуть намагатися? Ну, будуть, але чим далі, тим менше можливостей буде робити. Чи, тому що принципово зараз, те, що ми бачимо, на чому намагаються сконцентруватися росіяни, це змусити Україну десь без, без бою відступити. Тут головне, що вони хочуть зробити. Тому що головне їх завдання, що створити знову кризу всередині держави. Кризу між Зеленським та військовим керівництвом, кризу, щоб звинуватити верховного головнокомандуючого в тому, що він зрадник, і починати катати, качати історію всередині. А все інше їх на цьому етапі не цікавить.